Дефіцити щитовидної залози, які вас повільно знищують. Ваша щитоподібна залоза керує обміном речовин. Коли їй бракує йоду, селену, цинку, амінокислот, обмін різко сповільнюється. Організм гасне, як лампочка. Ви прокидаєтесь уже втомленими, обличчя набрякає, повіки припухають, шкіра стає сухою, волосся випадає, настрій найгірший. Голос осипає, пам'ять погіршується, вага зростає, попри дієти та спорт. Тягне на солодке і борошняне, життя виходить з-під контролю. Саме так дефіцити у роботі щитовидної залози повільно, але впевнено вбивають вашу енергію, зовнішність і здоров'я. Що робити, якщо все це відбувається з вами? Жодні чарівні пігулки не допоможуть, якщо організму банально бракує будівельних компонентів. Додавайте до раціону морську рибу, яйця, волоські горіхи, цільні злаки та бобові. Це не просто корисно, це основа, без якої щитовидна залоза не може нормально працювати. Які продукти їсти, скільки і як часто. Я підготував для вас покрокове меню, яке допомагає швидко заповнити дефіцити та повернути організму сили. Напишіть у коментар слово «меню», і я надішлю вам усе у приватні повідомлення.